Яку відповідальність по закону може нести пан Єрмак? Тільки за те, що не прийшла прибиральниця в офіс, або нема паперу в принтерах, або кава в кавомашинах, бо це офіс-менеджер.
Угу.
Людина, яка відповідає за працю в офісу, який навіть, єдине там питання, а як він міг бути членом ставки, не будучи, не маючи статусу і не будучи, ну, а коли ти не маєш статусу, то працювати, наприклад, з державною таємницею ти, тобі заборонено. Я вже не кажу, що він виконував функцію міністра іноземних справ і всі інші функції. Ну, от тільки що тут про, про це розказали. Але такий устрій був придуманий не Зеленським. Він був у Кучми, і ми можемо називати, хто у нього був гаманцем, мабуть, Пінчук, а хто був у нього тіньовим, скажімо так, кардиналом, там вони мінялися, але саме відомий Медведчук при ньому виріс. А Ющенко, на жаль, унаслідував цю штуку, у нього цілих команда любих друзів цим займалася всім. У Януковича там все зрозуміло було, це сім'я була, там такий термін виліз. Всім гаманцем займався його син за допомогою Курченка, мені здається, був такий.
Угу.
Це їхній тоді міндіч. А Петро Олексійович нікуди не дівся, всі знають, хто такий Кононенко, Свинарчуки, які Гладковський, і ще був, з судами завідував, смотрящий за судами,
Угу.
А, депутат.
Грановський, мені здається, і так далі.
Грановський, да.
А вони всі неформальні люди. Навіть коли там у них є якась там позиція радника, вони неформально цим управляють. І Зеленський це зробив те саме. У нього є гаманець, у нього є... Але на відміну від попередників, які все ж таки, чому тіньова держава? Все ж таки це приховувалось. Так всі знали, але... а була вітрина. Казали, ні, ні, там все. І більш того, це проявлялося, наприклад, спілкування з іноземними представниками. Там не міг дійсно глава адміністрації поїхати замість міністра іноземних.
Угу.
Все, все було по етикету.
Ну, тобто, як каже пан Вадим, не міг сидіти глава адміністрації замість віце-прем'єра, наприклад.
А тут він показав це всій Україні. Дивіться, а тут він це зухвало демонстрував всій Україні і всьому світу. Я пам'ятаю, що от під час подій в овальному кабінеті, от просто подумайте, хто, крім Зеленського і е, Трампа, сидів з, як представники двох сторін. Там все було нормально, все по статусу. Мені здається, там був госсекретар, міністр економіки був, підписувався туди, він приїжджав підписати цей договір про взаємодію по рідкоземельним металам.
Угу.
А з цієї сторони хто сидів? Сидів Єрмак і дві якісь жінки, я забув, хто вони.
Ні, жодної офіційної особи не було. І я пам'ятаю дві відповіді вашим колегам-журналістам, коли з цього приводу Зеленський відповідав на питання. Перше питання: так у нас, вибачте, президентська, президентська парламентська республіка або парламентська президентська, тому що Майдан боровся за повернення статусу. І той же, прийшовши після Порошенка, казав, що ми повернули Конституцію. І, і він на вітрині він більш-менш це грався. Парламентаризм, у нього були проблеми, Народний фронт не дав йому зробити більшість, розділив голоси. Він потім все це е, приборкував, е, щоб позбутися в прем'єрі Яценюка і поставити свою людину. А тут Зеленський відповів, та яка Конституція? У нас люди хочуть, щоб президент за все відповідав, от у нас президентське правління.
У нас це так і є. Люди хочуть такого авторитарного, мовно кажучи, лідера, який буде вирішувати.
Ви, вибач, у тебе Конституція все ж таки, ти живеш за Конституцією, або ти вважаєш, що ти живеш як хочеш. А потім, коли йому там закидали, а чому не працює ця система противаг і стримування, він так сказав, там мені достатньо цих от п'яти-шести менеджерів. Тобто Єрмака і його оточення, якщо вже бути чесним, да? І, і, і так далі. А потім, як виявилося, там Міндічі. Тому тут проблема дійсно не в тому, хто замінить Єрмака. Його взагалі не треба заміняти. Офіс у нього і так буде працювати, там може бути як, хтось, хто дійсно відповідає за роботу офісу, і ми навіть прізвище його не повинні знати. Просто президенту треба подумати, що той, та модель державного управління, вона приводить от до такого, до, до такого стану. Треба повернутися до якоїсь іншої моделі. Потрібна інша якість управління. І я б на місці президента Зеленського сказав, повертаємося, наскільки це можливо, до того, від чого ми відійшли і що зламали, до парламентської, до нормальної конституційної моделі. Я собі залишаю три основні мої функції. Буду займатися війною, буду займатися дипломатією, буду займатися, доглядати, щоб та сама конституція, яку ми порушували, да, ну, бути її гарантом, повертатися. Навіть в існуючій конституції, хоча я один із тих, хто вважає, що нам потрібна інша конституція, що та конституція не писалася для людей і, і, і так чи інакше була багато компромісів, але а, і мені здається, що він може скористатися війною тим, що каже так, от робимо дійсно ефективний військовий уряд. Це не те, що пропонує опозиція. Уряд, як там вони називаються, єдності.
Національної єдності, національної порятунку, якщо.
Це фігня, тому що це просто бажання Петра, Петра Олексійовича і Юлії Тимошенко знову повернутися до управління,
Тепер стійкості ще.
Угу.
скориставшися кризою. Ні.
Ніяким чином ні. А я б на його місці сказав, і так, я як президент буду займатися, скажімо так, своїми справами, але мені потрібен уряд, який працює. І той уряд, що зараз існує, ніяких результатів не дав, там є корупція, і от всі ці величезна команда людей, двадцять, мені здається, чи дев'ятнадцять міністерств під час війни ми не можемо тягнути. Бо там величезна кількість людей, люди не виконують своїх функцій. Формуємо новий, тимчасовий, тому що колись треба його буде по-іншому формувати, уряд, і йому все, що треба зробити, знайти чотири фігури. Чотири фігури з чотирма командами. Взявши три, чотири базових функції, які нам потрібні, щоб вижити. Головна функція, ми розуміємо, яка. Міністерство оборони, та, що буде займатися війною. А друга функція – це дипломатія, бо нам потрібна підтримка світова, ми без неї поки не можемо жити. А далі уряд, який займається економікою, ну, такий, який забезпечує економічну діяльність, це у нас повний, повний провал. І е, все ж таки нам потрібен уряд, ну, я би так назвав, юстиції, від прямого слова, тому що все ж таки держава повинна бути правовою. І от тут е, всі кажуть, а кого? Люди... Нас от привчили, що народ поганий, і тому політика погана, а ще нікому. От нема таких фігур. Вони не виникли, от всіх пробували. Да ні, не пробували. Мені здається, треба знайти йому, як це окрема тема інсайдерів. Про те, що я вам казав, що є таке поняття інсайдер. Це людина, яка з одного боку знає, як функціонує система, а з іншого боку не грає по правилам системи, особливо якщо система неефективна, мафіозна, будь-яка, а може собі дозволити створити інше правило, вийти за рамки і робити все, не покладаючись на якісь правила або культуру, яка склалася, у нас вона дуже погана управлінська культура, а добиватися результату.